Щоб удостоїться нам вислухати Святого Євангелія Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім.
І духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава.
Будьмо уважні. В той час прийшов Ісус у Назарет, де був вихований. Увійшов він своїм звичаєм суботнього дня в синагогу і став, щоб читати. Йому подали книгу, і він, розгорнувши її, знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, бо він помазав мене, послав мене благовістити убогим, звіщати полоненим визволення, сліпим прозріння, випустити пригноблених на волю, оповістити рік Господнього помилування». Згорнувши книгу, він віддав її слузі і сів. Очі всіх в синагозі були пильно звернені на нього. І він почав до них говорити: «Сьогодні збулося Писання в вухах ваших». Всі свідчили про нього і дивувалися словам ласки, які виходили з уст його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос приходить там, де був вихований, де жив. І перше, що він читає книгу пророка Ісаї, місце, де говориться про Месію, і вказує, що це він є той довгоочікуваний Месія, котрий приносить добру новину сліпим прозріння, пригноблених випускає на волю, оповіщає рік Господнього помилування. Реакція його земляків була негативною. Вони його вивели за місце, хотіли скинути з краю гори, але він прийшов далі серед них. Господній дух на мені, бо він помазав мене, послав мене благовістити убогим, звіщати полоненим визволення, сліпим прозрінням, випустити пригноблених на волю, оповістити рік Господнього помилування. Йому подали книгу, він, розгорнувши її, знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, бо він мене помазав, послав мене благовістити убогим». Вершиною Божого об'явлення це є прихід на землю Сина Божого, втілення, це є спасіння, яке приніс нам Ісус Христос на Голгофі через свою смерть і воскресіння, через яке дає нам життя. Йому подали книгу, він, розгорнувши, знайшов місце, де було написано. Коли ми відкриваємо Святе Письмо, то маємо пам'ятати, що центром об'явлення є Ісус Христос, Син Божий, наш Спаситель, наш Визволитель.
І все наше життя має прямувати до єдності з Господом, до вірності Йому, для того, щоб жити згідно Євангелія, щоб нас стосувалося ті слова, котрі сказав Господь, про визволення, про прозріння, про прощення, щоб ми сприйняли спасіння, котре Ісус нам дав на хресті. Маємо вірити в Господа Ісуса, бути вірними Йому, жити новим життям. Бо велике благословення Він нам дає. Дух Господній на мене, бо Він мене помазав. Послав мене благовістити убогим. Яке завдання Ісуса? Благовістити убогим. Благовістити значить говорити добру новину, звіщати радісну звістку. Що є моєю доброю новиною? Христос звіщає нам, що ми є спасені, що хто вірить в Його ім'я, той має життя вічне. І це добра новина. Він дає нам радість життя, життя в вірі. Добра новина полягає в тому, що ми отримаємо благодать прощення, що прощення нам первородний гріх, що в ім'я Ісуса Христа, задля заслуг, маємо прощення з гріхів, зокрема через святі тайни, тайну сповіді. Яка для мене є добра новина? Чи є для мене це доброю новиною, що я є спасенний, чи це є для мене радісна звістка? Хоч би навколо мене світ валився, хоч би які були невдачі, хвороби, терпіння, я є радісний, тому що Ісус мені посил... звіщає добру новину через Євангеліє, що завіса храму роздерта, що наші гріхи прощені, що Він є жертва преблагання за наші гріхи. І сказав, коли його прибивали до хреста, прости їм небесні очі, бо не знають, що роблять, що хто вірить в нього, живе життя вічним, що Він буде нас охороняти, освячувати, що Христос приготував для нас місце в домі Небесного Отця на небі. Ми є спасення, наша батьківщина – це є небо, ми городяни, громадяни неба, там, де безмежне щастя, свята любов Пресвятої Трійці, там, де всі ангели, архангели, Богородиця, всі святі прославляють Господа. Ми будемо теж через смерть і воскресіння Ісуса. Послав мене звіщати добру новину. Оце є для мене добра новина. Незважаючи ні на що, ні на кого, я є спасенний, люблю Господа, стараюся жити для Нього в вірі, в вірності Йому. І це є радісна звістка. І, і в реальності цієї радості, духовної радості, цього переконання, переконання в вірі, вірності Богові, живу кожного дня.
Чому маю сумувати? Тільки маю тоді сумувати, коли грішу і з легкістю грішу. Що робити? Покаятись, навернутися і більше не грішити. Робити зусилля, щоб жити праведно. Тоді знову радість спасіння до мене приходить, бо Христос звістив добру новину. Це вже все є здійснено. Ми є спасенні. Треба жити для Господа. Ніщо не може нам затьмарити спасіння. Ніщо земне, бо Бог нас любить, і ми є спасенні. І в цій реальності маємо жити для Господа, в Його силі, в Його благодаті, згідно мудрості Євангелія. Дух Господній на мене, бо Він мене помазав. Христос повний Святого Духа, Він є Богочоловік, Син Божий. Він несе нам цю добру новину, радісну звістку про спасіння. Все вже здійснено. Сьогодні збулося Писання у ухах ваших. Очі всіх в синагозі були пильно звернені на нього. І нам треба звернути до Ісуса, до Євангелія, до праведного життя свої очі, очі нашого розуму, наші прагнення, але не тільки очі, але й бажання серця до Ісуса звернути, щоб не, не лише у наших вухах ми чули Слово Боже, але щоб жили новим життям для Ісуса. Бо ці люди, котрі слухали Ісуса, вони вухами чули і розумом розуміли, що говорив Ісус, але не сприйняли Його доброї новини про те, що Він є Спаситель, що Він Богочоловік, Месія, що Він є Агнець Божий. І вони відкинули, хоч очі у них були звернені пильно до Ісуса. Ми маємо не тільки пильно звернути очі до Ісуса, своє серце, бажання, свої емоції, свій розум, спосіб життя, поведінки. Все своє життя ми маємо звернути до Ісуса. Він має бути центром нашої уваги, нашою любов'ю, нашою мудрістю. Його маємо слухатись, Його любити, для Нього жити. І тоді сьогодні збулося Писання в ухах ваших. Тоді ця добра новина стає реальністю нашого життя, коли ми повністю звернулись до Ісуса всім своїм єством і для Нього живемо в єдності з Ним. Тоді Він для нас стає доброю новиною, бо Ісус Христос – це є добра новина. З Ним, в Ньому, через Нього маємо спасіння, доступ до Небесного Отця, до вічної благодаті, і в Ньому маємо всі Божі благословення, здійснення всіх Божих обітниць. Бо в Христі немає так і ні, а тільки так. Так Божим обітницям, котрі Господь пообіцяв Небесний Отець, всі вони здійсняються в Ісусі Христі. Про наше помилування, про спасіння, про наше освячення, про благословення. Це все відбувається в Ісусі Христі. Послав мене благовістити убогим.
І треба почутися вбогим. Бо якщо я є самодостатній, самовпевнений, якщо я по-фарисейськи настроєний, що думаю, що я є самоправедний, самоосвячений, а живу в гріхах, невірності Богу і всім своїм єством до Ісуса не звертався, тоді Його добра новина Євангелія обходить мене мимо, бо я не сприймаю Боже Слово, не сприймаю Ісуса, не сприймаю добру новину про моє спасіння, бо хочу сам по-своєму жити, і мені здається, що в мене все є добре в моєму житті, і не потребую тоді Спасителя. Добра новина ж полягає в тому, що Ісус наш Спаситель, то Він мене спасає, Він мене освячує, то не сам я себе спасаю, то я сам себе не освячую, я не є самодостатній, я маю почутися вбогим, бо ця новина добра, радісна звістка Євангелія звістується вбогим. Тим, хто хоче прийняти, тим, що є вбогий духом, чується покірним, немічним, але одночас любленим Господом, спасенним, котрий потребує Спасителя, кожен день потребує Ісуса Спасителя. Не хочу по-своєму, сам по-своєму жити в поверховій релігійності, а хочу весь час приймати визволення з гріха, жити в реальності спасіння. Потребую Божої благодаті, Божої допомоги, Його Слова, Його керівництва, щоб жити для Бога згідно натхнень Святого Духа. Дух Господній на мені, бо Він помазав мене, звіщати полоненим визволення. Полонений люди гріхом, дияволом, гордістю, невірством, нестриманістю, бунтом проти Божої волі. Людина є полонена, якщо вона не повірила в Спасителя, не повірила в добру звістку Євангелія, тоді така людина є глибоко нещаслива. Може бути культурна, освічена, багата, мати життєвий досвід, мати певний суспільний статус, але є полонена своїми гріхами, своїм невірством, є полонена тим, що йде на вічне прокляття через те, що бунтується проти Бога. Можливо, трошки вірить, але так, чисто для заспокоєння совісті, не навертаючись, не живучи для Бога, не позбуваючись гріхів, завжди в тих самих гріхах, а то ще й більших. А то свою мудрість ставить вище мудрості Євангелія, живе за принципом того, що є корисне, приємне, і є полонена своїми похотями, пристрастями, поганими товариствами, обставинами, людьми, поганим спілкуванням, нестриманістю, і є полонена всякими гріхами. Дух Господній на мене, бо Він помазав мене, послав мене благовістити вбогим і звіщати полоненим визволення. Маю зрозуміти, що я є не такий гарний, не такий вже й релігійний, а що я є поверхової релігійності, бунтівник проти Бога, свавільний, і маю усвідомити, що я є полонений бага, багатьма гріхами, пристрастями, небажанням виконувати волю Божу, небажанням осмислювати Євангеліє, небажанням слухатись Ісуса.
І багато чим іншим злим я полонений є, навіть не підозрюю, наскільки я є полонений. Людина, і потім думаю, чого ж мені так зле в житті, невдачі, хвороби, терпіння, різні труднощі, непорозуміння з людьми, ті самі гріхи, а ще гірші. Чому? Та тому, що я є полонений, я не, ще не вийшов з полону гріха, гордості і егоїзму. І ніби рахуюся, вважаю себе християном, а насправді не сприйняв доброї новини Христа, не сприйняв Ісуса, не сприйняв Його вимог, не захотів бути вільним Його, не потребував Його любові і тому полонений всякими похотями, пожаданнями, гріхами, тим всім, що мене віддаляє від Господа, і живу в різних терпіннях. Ісус Христос хоче прийти, щоб дати до тебе, до мене, щоб дати нам визволення з тих пут, якими ми себе впутали, різноманітних залежностей, неправильного думання, неправильної поведінки, думанням лише про побутове, земне, приємне, марнуванням часу. Господь хоче нас визволити з нашого невірства, невірності Йому. Маємо усвідомити, я є полонений, і кожен день мене хоче полонити мене грі, моя грішна природа, мій мій розум, моя тяга тільки до світського, до егоїстичного, моя духовна бай, релігійна байдужість мене хоче полонити, і кожен день я маю потребувати визволителя Ісуса Христа, щоб Він мене визволяв з того, що мене віддаляє від Нього, від Його любові, що мене, з того, що мене вводить в егоїзм, заклопотаність, в якій забуваю про Ісуса. Послав мене нести сліпим прозріння, каже Ісус Христос, сліпим прозріння.